Вот опять я в твоих руках, и все во мне твое, Бог. Мой мир всегда на ладони твоей, вся жизнь тебе навечно. Верю я в тебя, Иисус, принадлежу тебе. Иисус, я живу лишь для тебя, пою лишь для тебя, я всей душой. Иду с тобой, куда б ты ни шел, сквозь смех и боль, я верю на твоих путях, в обещаниях твоих я буду жить навечно. Верю я в тебя, Иисус, принадлежу тебе. Иисус, я живу лишь для тебя, пою лишь для тебя. Верю я в тебя, Иисус, принадлежу тебе. Иисус, я живу лишь для тебя, пою лишь для тебя, и всей душой.
Поклоняюсь, поклоняюсь я, поклоняюсь, поклоняюсь я, верю я в Тебя, Иисус, принадлежу Тебе. Иисус, я живу лишь для Тебя, пою лишь для Тебя, верю я в Тебя. Иисус, принадлежу Тебе. Иисус, я живу лишь для Тебя, пою лишь для Тебя, я всей душой. Я живу лишь для Тебя, пою лишь для Тебя, я всей душой.
Тому й Бог підніс його понад усе і дав йому ім'я вище усякого іншого імені, щоб перед іменем Ісуса вклонилось кожне коліно на небі, на землі і під землею, і щоб кожен язик визнав, що Ісус Христос – це Господь, на славу Бога Отця. Амінь.
Амінь. За мене хрест ти взяв і прийняв смерть, щоб я жив у свободі.
Тобі віддам життя, прославлю я твою милість навіки, Бог. Достойний ти один, Ісус, честі і хвали, гідний тільки ти, достойний ти один, Ісус, честі і хвали, гідний тільки ти. Ти сором мій забрав, натомість дав, ти любов безумовну. Знов сходить благодать, прославлю я твою милість навіки, Бог, достойний ти один, Ісус, честь і хвали, гідний тільки ти, достойний ти один, Ісус, честь і хвали, гідний тільки ти, достойний ти один, Ісус, честь і хвали, гідний тільки ти, достойний ти один, Ісус, честь і хвали, гідний тільки ти. Будь прославлений ти на небі, тобі слава й на землі, гідний ти, Ісус, хвали, Твоє ім'я вище всіх. Будь прославлений ти на небі, тобі слава й на землі, Гідний ти, Ісус, хвали, Твоє ім'я вище всіх. Будь прославлений ти на небі, тобі слава й на землі. Гідний ти, Ісус, хвали, Твоє ім'я вище всіх. Будь прославлений ти на небі, тобі слава й на землі. Гідний ти, Ісус, хвали, Твоє ім'я вище всіх. Достойний ти один, Ісус, честь і хвали, гідний тільки ти, достойний ти один, Ісус, честь і хвали, гідний тільки ти, достойний ти один, Ісус, честь і хвали, гідний тільки ти, достойний ти один, Ісус, честь і хвали, гідний тільки ти.
Мій Бог, ми схиляємо перед Тобою наші серця і ми прославляємо Тебе за Твоє життя, за Твою смерть, за те, що в Тобі ми маємо прощення наших гріхів по благодаті, по милості Твоїй. І ми просимо Тебе, щоб Ти направляв наш шлях, щоб Ти своїм Словом, Твоїм Духом Святим освячував наші серця, наші шляхи, щоб наші кроки були до Тебе. Ми просимо Тебе, будь прославлений в нашому житті, в цьому служінні. Будь тут з нами, наш Бог.
Божа зброя знов на поготові, Та успіху вона не досягне, бо Господь для нас здобуде перемогу. Мій Бог не підведе, о, мій Бог не підведе. Твою перемогу побачу я, твою перемогу побачу я, бо ця битва належить тобі. Твою перемогу побачу я, твою перемогу побачу я, бо ця битва належить тобі. Безмежна сила в імені Ісуса переможе будь-які дні. І велетнів я більше не боюся, бо відомий фінал мені. Так відомий фінал мені. Твою перемогу побачу я, твою перемогу побачу я, бо ця битва належить тобі. Твою перемогу побачу я, твою перемогу побачу я, бо ця битва належить тобі. Твою перемогу побачу я, твою перемогу побачу я, бо ця битва належить тобі. Твою перемогу побачу я, твою перемогу побачу я, бо ця битва належить тобі. Все зло, що задумали вороги нам, ти обернеш добро, обернеш добро. Все зло, що задумали вороги нам, ти обернеш добро, обернеш добро. Все зло, Що задумали вороги нам, ти обернеш добро, обернеш добро. Все зло, що задумали вороги нам, ти обернеш добро, обернеш добро. Твою перемогу побачу я, твою перемогу побачу я, бо ця битва належить тобі. Твою перемогу побачу я, твою перемогу побачу я, бо ця битва належить тобі. Твою перемогу побачу я, твою перемогу побачу я, бо ця битва належить тобі. Твою перемогу побачу я, твою перемогу побачу я, бо ця битва належить тобі. Все зло, що задумали вороги нам, ти обернеш добро, ти обернеш добро. Все зло, що задумали вороги нам, ти обернеш добро, обернеш добро.
Твою перемогу побачу я, твою перемогу побачу я, бо ця битва належить тобі. Твою перемогу побачу я, твою перемогу побачу я, бо ця битва належить тобі, належить тобі.
Слава Господу. Господи великий, я не заслужив рясної благодаті, всіх обіцянок твоїх, вражений любов'ю, що мені даруєш ти, жертвою своєю ти за гріх мій заплатив. Любов твоя, Боже, океанів глибша, і за хмари вища, лине до зірок. Любов твоя, Боже, океанів глибша, і за хмари вища, лине до зірок. Господи великий, я не заслужив без твоєї благодаті всіх обіцянок твоїх, вражений любов'ю, що мені даруєш ти, жертвою своєю ти за гріх мій заплатив. Любов твоя, Боже, океанів глибша, і за хмари вища, лине до зірок. Любов твоя, Боже, океанів глибша, і за хмари вища, лине до зірок. Ця любов не має меж, ця любов не має меж, ця любов не має меж, ця любов не має меж. Любов твоя, Боже, Океанів глибша, і за хмари вища, лине до зірок. Любов твоя, Боже, океанів глибша, і за хмари вища, лине до зірок. Ця любов не має меж, ця любов не має меж, ця любов не має меж, ця любов не має.